Отакі велосипеди у Німеччині. Бачите, вони розвинуті. Ну, звичайно, бо тут тепло. Це для дітей. Велосипед. Навмисно так зроблено, щоб возити дітей. Бачите? Ой, не знаю, може, навіть він на прокат, але навряд чи, QR-коду немає. Ось такий велосипед. О, бачите? От такий. Ну, це гарний велосипед, це планетарка тут добра, жіночий. От. Ну, не новий. Не новий. Тому що, бачите, які погнуті старовинні ручки. А так зроблено добре. Ось теж для дітей такий. І не скажеш, що він старіший. Та ні. Це просто вицвіло. О, тут і спідометр є. От, якийсь код. А, це електричний. Це електричний. От. Такий тут планетарка, седло. Гарне все. Отакий він. Мені ще отакі подобаються. Ну, це старовинний, спортивний, навіть трековий, може. О. Ну да, він старий. Ну, на ньому їздять. Я не знаю, от що це таке. О. Що це таке? Як тормоз. Так тормоз вже є. Не знаю. І кожний велосипед різний. І все зроблено в Німеччині.